тридцять третій фестиваль національних культур «Всі ми діти твої, Україно» відбувся у Шаргороді. Творчі колективи демонстрували традиційні танці та виконували пісні своїх народів, аби показати, наскільки багата культура національних меншин Вінничини. Також національні товариства пригощали традиційними та родинними стравами. Цьогоріч фестиваль приурочили до Дня міжнародної злагоди і культурного розмаїття.
Цей жвавий танець привезли на тридцять третій фестиваль «Всі ми діти твої, Україна» із села Миколаївка, найбільша чеська діаспора Вінниччини. Загалом на святі традиції та свою культуру представили двадцять три творчі колективи області. Це представники польських, вірменських, азербайджанських та єврейських нацменшин. Свій побут та традиції привезли і роми.
Культура циганська – це веселі пісні, запальні такі, знаєте. Хочеться е, людям донести свою, свою якби душевну радість таку, знаєте, запальну.
Окрім концертної програми, відвідувачів пригощали національними стравами. Єврейське товариство презентувало свою традиційну луден та фаршировану рибу.
Майже всі страви, які у нас е, представлені, вони, по суті, пов'язані з ашкеназькою традицією. Ашкенази – це євреї, які живуть на території Європи. Звісно, потрібно продовжувати. І, наприклад, от фарширована риба в нас є в свято Рош ха-Шана, це Новий рік. І в нас є традиція їсти голову фаршированої риби для того, щоб бути в голові року, а не в хвості.
Азербайджанська спільнота приготувала плов, випічку і запашний чай, який заварювали згідно давніх традицій.
Будемо робити чай, заварювати по всім національним азербайджанським традиціям, а особливо в самоварі. Чай, який вирощується на території Азербайджану, готується, відправляється, ми сьогодні будемо його куштувати.
тридцять третій фестиваль відбувся у Шаргороді, де є найбільше представників різних нацменшин.
Тут на протязі віків ми маємо історію чотириста сорок років в цьому році Шаргороду. На цих теренах мирно проживають всі народи і національності. І поляки, і українці, і євреї, і армяни, і азербайджанці, і так далі.
На фестивалі діяло і містечко майстрів народної творчості Вінниччини з виставкою і продажем виробів. Цьогоріч фестиваль приурочили до Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття.
Це для українців природньо бути в злагоді з іншими народами, культурами і традиціями. А сьогодні це таке наглядне явище, дійство, коли різні культури різних народів, різних Національностей об'єднані в одне.
Наші національні меншини – це громадяни України, які всі люблять свою батьківщину, адже Україна їх батьківщина. Єдине, що відрізняє від українців, це національне коріння, мова, традиції, звичаї.
Та під час фестивалю кожен охочий міг не лише відчути смак культурного різноманіття, а й підтримати Збройні сили, зробивши донат для українського війська. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.